Друзі, вітаю вас! Пропоную ще один варіант меню, яке збалансоване, смачне, різноманітне, готується швидко і доволі низькокалорійне. В ньому 1500 калорій, тому на ньому можна комфортно худнути. Якщо у вас така задача не стоїть, тоді збільшуйте порції. Готувати будемо на 2 дні, окрім сніданку. На сніданок буде хачапурі і салат з моркви. Швиденько приготуємо основу. Нам знадобиться 90 грамів кисломолочного сиру. Обережно розділити яйце на білок і жовток, і до кисломолочного сиру ми додаємо тільки білок. Білок перемішайте з сиром. До маси додайте 20 грамів пшеничного борошна. Також додайте трішечки розпушувача буквально на кінчику чайної ложки. Посоліть і натріть на дрібній терці 20 грам твердого сиру. На дрібній, тому що ми частину сиру будемо додавати в тісто, щоб він рівномірно розподілився. Десь приблизно половину сиру додаємо в тісто і половину залишаємо. Формувати хачапурі треба буде одразу на пергаментному папері, тому що тісто доволі ніжне. Вологими руками сформуйте човник і зробіть бортики. Середину човника попрокалуйте виделкою. Відправляємо випікатись на 180 градусів буквально на хвилин 15. Коли основа підрум'яниться, треба буде викласти залишки сиру і жовточок. Повертаємо хачапурі в духовку буквально на 2-3 хвилини. Все, наш смачний сніданок готовий, і щоб відчуття ситості було подовше, я взяла 100 грам натертої моркви. Моркву я нічим не заправляла, тому що якщо її потерти на дрібну терку, вона буде дуже-дуже соковита. Але, якщо захочете, то добавте чайну ложку олії чи сметани. Сніданок виходить дуже ситний, смачний і стане в нагоді тим, хто сидить на дієті і любить випічку. Переходимо до приготування перекусу, і на перекус у нас будуть вівсяно-бананові оладки, для яких ми візьмемо 50 грамів плющеної вівсянки. Її треба буде перебити в блендері, якщо не достану борошна, то більш-менш до дрібної консистенції. До вівсянки додаємо 100 грам йогурту. Туди ж додаємо один середній банан, це десь на грамів 100. Вбиваємо 2 яйця, додаємо 30 грамів волоських горіхів. До речі, горіхи забезпечать дуже довге відчуття ситості. Пів чайної ложки розпушувача, дрібка солі і трошки підсолоджувача або чайну ложку меду. Декілька хвилин збиваємо, поки у нас не утвориться однорідна консистенція. І смажимо під кришкою на краплі олії.
Ось така об'ємна порція на 20 млинців в мене вийшла. Це по 10 штук на день, і до них я ще додала 50 грамів ягід. Переходимо до приготування обіду. Це буде суп з яловичиною і сочевицею. Ставимо смажитись 200 грам фаршу з яловичини. А цим часом треба покришити одну цибулину на грамів 50 і потерти одну моркву, теж на грамів 50. Моркву і цибулю поставимо смажитись окремо на чайній ложці олії, бо якщо робити все разом, овочі не прижаряться, а стушаться у соці з м'яса. Спочатку присмажуємо цибулю, потім моркву, а вже потім з'єднуємо м'ясо і овочі. Доводимо по смаку за допомогою солі і спецій. Також сюди гарно впишеться нотка томатної пасти. Додаємо чайну ложку з верхом. Тушкуємо ще буквально 5 хвилин. А потім треба закип'ятити 400 мл води і додати наше м'ясо до неї. Засипаємо 50 грамів сочевиці і залишаємо варитись на хвилин 15. А поки доварюється суп, ми зробимо сирно-яєчні рулетики з лавашу. Нам знадобиться 20 грамів сиру, який треба натерти, одне варене яйце, подрібніть його виделкою і просто додайте сир. Солимо і начинка готова. Лавашу я взяла 40 грамів, це по 20 грамів на кожен день. Готуємо просто, загортаємо начинку у лаваш і підсушуємо на сухій сковорідці. Поки ми займались лавашем, вже приготувався суп. Він ароматний, дуже м'ясний. Накладаємо половину, додаємо зелень і подаємо з одним лавашем. Суп дуже смачний, ну і, звісно, ситний. Там багато білку з м'яса, з сочевиці. І в прикуску з яєчним лавашем, я впевнена, такий обід вам сподобається. І залишилось приготувати вечерю. А на вечерю у нас будуть макарони, увага, зі смаком вареників з вишнями. Поставте відваритись 100 грамів макаронів. Також нам знадобиться упаковка брикетного кисломолочного сиру. До сиру треба додати 2-3 ложки води з макарон, а в відварені макарони додати 10 грамів вершкового масла. Кисломолочний сир розтираємо виделкою. Додаємо сир до макаронів і перемішуємо. Страву треба підсолодити підсолоджувачем або 2 столовими ложками цукру. Відкладаємо половину порції. А також нам знадобиться 200 грамів вишні по 100 грамів на кожну порцію. Все, вечеря готова. І повірте, це дуже-дуже схоже на смак вареників з вишнею.
Давайте підсумуємо, що в нас вийшло за день. На сніданок хачапурі і салат з моркви, на перекус вівсяно-бананові оладки з ягодами, на обід м'ясний суп з сочевицею і рулетом з лавашу. А на вечерю неймовірно смачні макарони зі смаком вареників з вишнею. І також у нас ще залишились калорії на яблучко. Пишіть в коментарях, як вам цей раціон, що більш за все захотілось спробувати. І моє стандартне побажання – харчуйтесь смачно і збалансовано. До наступного тижня!